Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Хочу показати нашу роботу. Це клієнт замовив такі дві лавки, шість табуреток і стіл. Це все дуб. Кришка з дуба. Ось така. Вона спочатку була затемнена, потім перешліфована, потім ще раз затемнена, потім ще раз трохи, коротше, заморочилися цією кришкою. Тріщини епоксидкою позаливали. Там є більше видно. Ну, такі невеликі були там сучки, тому ми їх позаливали. А так, ось такий стіл в стилі лофт. Лавки такі, як поробили з м'якої частини. Під такі ламелі. Все це емаль, біла емаль. І ось такий замінник шкіри. Він такий трохи жорсткий, але, ну, я думаю, що буде добре. Ось такі дві лавки. Одна з підлокотником. Вони ось так, як вони зібрані, так і вони будуть стояти. Тобто як уголок. Ось так. Це дві дитячі табуретки клієнт захотів ще для дітей, тому вони такі менші, маленькі. А це звичайні табуретки для вже до стола. <clears throat> Ось вони теж обшиті тканиною. Поролон, синтепон. Ну, такі м'які досить табуретки вийшли. Стіл, ось нижче покажу. Шпуги загнані дві під ласточкин хвіст. І зроблена підклейка. Ну, для того, щоб стіл виглядав більш товстіший, масивніший. Ось так. Тому ось така робота. Пишіть коментарі, ставте свої вподобайки. Як вам така робота? Ось так. Всім дякую за увагу.